Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і хочу разом з вами сьогодні приготувати торт медовик. Але це медовик такий, який сподобається всім готувати, тому що він дуже смачний і легкий. Приступаємо. Давайте зараз зіб'ємо п'ять яєць, сто вісімдесят грам цукру і дрібка солі. Так, збиваємо. Дві хвилинки ми збивали яйця з цукром. А зараз будемо розігрівати масло і мед. І так, розігріваємо масло і мед. Як добре воно розігріється, потім додамо дві чайні ложки соди сюди. Тепер додамо дві чайні ложечки соди. Так, одна і друга. І тепер розмішуємо і хвилиночку проваримо. Коли побачимо такі бульбашки, тоді будемо виключати. Так, будемо весь час помішувати. Ось так воно почало булькати. І вже така маса, як карамельна стала. Появляється колір. І зараз ми знімаємо і всипаємо сюди борошно. Так, і зараз поступово всипаємо борошно. Я його вже просіяла. Так, у гарячу суміш цю з маслом і з медом. Так. І гарно лопаточкою треба вимісити. Ось таке в нас вийшло тісто. Вимісили ми лопаточкою і зараз будемо поступово додавати наші збиті яйця. І будемо міксером збивати все.
І так, ми збили міксером уже всі інгредієнти, тісто готове. І зараз будемо виливати в форму і випікати одним цілим коржем. Тісто я вже вилила в деко і зараз будемо ставити в духовочку випікати наше тісто. А зараз готуємо сироп. сто мілілітрів води і дві столові ложки цукру. Зараз закипить і додаємо дві столові ложки коньяку. І так, сироп наш готовий. Зараз будемо робити крем. І так, корж на тортик на наш готовий. Випікалось десь у мене пів, півгодинки. І при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Зараз він охолоне, потім його розріжемо і будемо перемазувати кремом. Ось такий медовик у нас получився. Вибачте, що не зняла, як робила я крем, але виключили світло і не змогла зняти іменно цей кадр. Ну там все в описі я напишу. У мене були вершки, я збивала із цукровою пудрою і додавала сметану. Хорошу сметану, треба домашню сметану, щоб був хороший крем. Ось так. Цей рецепт дуже хороший, не треба розкатувати коржі, він дуже швидкий, нескладний, так що готуйте, смакуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів.